Загрози життю чернігівських міліціонерів, що постраждали у сутичках під Верховною Радою, немає. Поранення отримали тринадцять правоохоронців з Чернігова, які вчора охороняли будівлю парламенту. Троє з них у тяжкому стані.
Учитывая, что люди были полностью экипированы в бронежилетах, это все осколочные ранения конечностей, э, касательные ранения. Э, Ну, жизненно важных органов э, наших бойцов ни у кого не задето.
Міліціянти госпіталізовані до лікарень Києва. Однак робоча група з обласного управління планує одразу після операції доправити до Чернігова усіх, кого можна перевозити.
Сейчас приняты мероприятия по переводу нашего одного бойца в наше уч- лечебное учреждение областного уровня. Выделяется реанимобиль э, и решается вопрос, э, если улучшится состояние и возможности э, доставки бойцов, то завтра еще, наверное, два человека будут э, переведены тоже.
тридцять першого серпня після голосування за зміни до Конституції біля Верховної Ради почалися безлади. Натовп із палицями, камінням та димовими шашками рушив на кордон правоохоронців. Пізніше застосували бойові гранати. Троє зовсім молодих строковиків Нацгвардії загинули від отриманих травм. Чернігівський загін продовжує нести службу у столиці до особливого розпорядження з Міністерства внутрішніх справ.